Кілька записок, які мені передали. Якщо ви, вам якось неловко встати і сказати, напишіть, підготуйтесь вдома. Я роз-, я розумію, що деякі записки, вони пишуться вдома, вдома і вже приносяться готовими. І це дуже добре, це правильно. Тако йдете на зібрання, написали записочку, а потім передали. І це, це так зручно. А якщо, якщо ви можете і, і, і треба, і у вас нужда, встаньте і назвіть голосно про свою нужду, і ми помолимося за неї. Будь ласка.
Миша, пожалуйста, помолитесь за Марью Ивановну, она заболела, и за Дину Александровну. Дина вообще давно не ходит. И ну, для, для ребят, кто воюет. Ну, за всех ребят.
Так.
За сестру Зину и Наташу продолжайте молиться.
І за Розу просила, передавала привіт, щоб помолилися.
За іменинників Женечку Тимофєєва і Славіка Щербакіна.
Так. Будь ласка, ще.
Між за сестру мою Віру, їй зробили операцію, вона зараз в тяжкому стані у реанімації.
Лера?
Віра.
Вера.
Віра.
Віра. Розумію.
Помолиться, пожалуйста, за Люду Кущак.
Люда?
Кущак. Кущак.
Кущак.
Да.
Добре. А що, що з людей?
Ну,
Хворіє?
да.
Добре.
Оля, ты хотела что-то сказать? Оля, ты хотела?
Да.
За Андрія, командира його і його побратимів.
За нас, пожалуйста, за наше служение и за братьев, которые в Германии, наши братья там, чтобы служение там проводилось, чтобы люди приходили к Богу. За наш народ, пожалуйста, за наших детей.
Добре. Будь ласка.
Моліться за моїх онуків. Костіка і Андрюшку. Зійшли з тої широкої дороги на вузеньку стежину.
Внуки, як звати внуків?
Костя і Андрій.
Костя і Андрій, так?
Передавав вітання Рома, дзвонив, е, всім передавав вітання і прохання далі молитися і за нього, і за всіх військових, щоб Бог беріг, хранив і касався їхніх сердець.
За Алену сестру и за бабушку, за маму мою.
А, за твою маму, да?
Да, и за Алену сестру.
І, і за сестру, да?
Да. Хай вони там, поки поки мене не буде, поки я служу, хай вони, хай вони за мене моляться.
Добре, я записав, Олег, за, за всю твою родину і за братика. Це братик. Як звати братика?
Сережа.
Сергій?
Да. Я ходив сюди десять років тому назад. Кожен день я ходив сюди. Якщо ви мене пам'ятаєте, моліться за мене, бо я служу зараз.
Добре, добре, добре. Ми молимося за вас. Хорошо, будь ласка.
За тих, за тих, хто трудився на ниві Божій, Остин, щоб Господь дав їм ревність і страх Божий серце, щоб вони вернулися до нього опять.
Добре, давайте встанемо на наші ноги і будемо молитися. Любий наш Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і хочемо просити в Тебе прощення за наші гріхи. Прости нас, Господь. І помилуй нас. Ми знаємо, що Ти Бог добрий і віддав своє життя раді нашого спасіння. Ти любиш нас, і ми визнаємо Твою любов, ми хочемо прославити Тебе за все те, що Ти зробив для нашого спасіння. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. І ми просимо за ці нужди, які є у наших друзів, у прису-, людей, присутніх на цьому місці, Господи. Ми просимо Тебе за Марію Іванівну, за Діну Олександрівну. Давно вже їх не бачили, особливо Діну Олександрівну, хворіють люди. Господи, благослови, укріпи, зміцни, ісціли від цих хвороб і благослови. Просимо Тебе Твого благословення на всіх тих, кого постійно згадую, сестра Женя, за Ігоря, за, за Сашу, Сергія, Діму, Рому. Господи, за всіх військових, за всіх, хто захищає нашу землю. Боже, благослови їх. За тих, хто знаходиться в полоні, просимо Тебе, благослови і поверни. За тих, хто безвісті зникли, Господи, знайди їх, Боже. Знайди і дай нам звісточку за ті сім'ї, які чекають, там, де, там, де надія вже, як відкрита рана, Господи, не заживає, благослови ці людей, ці серця, ці душі. І зціли їх, Господи. І дай цю звісточку, дай мир Твій. Ми просимо Тебе за Ігоря, який хворіє, Ти його благослови, Боже. Ми просимо за сестру Зіну, Наташу, сестру Розу, за всіх наших сестричок, кого зараз не бачимо з нами, укріпи їх, зміцни їх, Боже, і благослови. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас чуєш, і просимо Тебе за жіночку Віру, яка після операції, допоможи їй, зміцни її, Господи, благослови лікарів, які там дивляться, ухажують, лікують її, Господи, благослови, Боже. Ми просимо Тебе за Олега, за його велику сім'ю, за сестру, за брата, за маму, Господи, Ти благослови його в особистому житті і всю цю сім'ю благослови, збережи, дай мудрість, дай страх Твій, відведи від, від якихось неправильних рішень, захисти, Господи, там, де вони знаходяться, там, де вони несуть службу, благослови їх, Господи. Ми просимо Тебе за Андрія, теж військового, за його командира, за його побратимів, Боже, збережи, захисти, благослови і спаси. Ми просимо Тебе за Вову Мацаченка, за його сім'ю, за його служіння, за циганський народ. Господи, відкривайся їм, зміцнюй Володю в цьому служінні. Благослови також його братів там за, за, в Германії, Господи. Зміцнюй їх, Господи, поможи їм нести своє служіння, так як воно для Тебе буде. Просимо Тебе за сестру Надю, за її внуків, Костю і Андрія. Боже, ми не знаємо, що з ними, але, Господи, допоможи їм, укріпи, благослови сестру Надю, благослови, щоб вона не унивала, не плакала, а даруй їй, даруй їй радість в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за Рому, за нашого братика, який в армії, в війську зараз, Господи, за всіх військових, Господи, знов приєднуємося. За Дем'яна, який пропав безвісті під Донецьком, ми також просимо Тебе і згадуємо його ім'я перед Тобою, щоб Ти, Господь, його знайшов і дав вісточку рідним. Благослови, Господь, і укріпи, і зміцни цю сім'ю. Ми просимо Тебе, Господи, за дівчинку, яка в дев'ять років має проблеми зі здоров'ям, Ти, Господи, і зціли її. Благослови, Господь, також і Тетяну, Ольгу, Валечку, Павла, Господь, всіх цих людей, яких Ти знаєш, і дай їм здоров'я, дай їм Сили духовні, тілесні. Просимо Тебе, щоб Ти благословив, щоб і укріпив їх також і за Катю, і за Світу, і за їхнім, дай і їм здоров'я, і мир Твій, Боже. І з цим ми йдемо до Тебе і хочемо подякувати Тобі. Хочемо попросити за, за всю церкву, за всіх присутніх людей, за всіх, хто колись ходив, а тепер перестав ходити, у кого якісь тяжкі обставини, і вони поламали життя, поламали віру. Господи, то Ти зміцни таке, таку віру, зміцни і зціли таке життя, Господи. Благослови всіх, щоб мали ревність по Богу, щоб шукали Тебе, щоб служили Тобі, Господи, щоб читали Євангеліє, щоб, щоб всі присутні на цьому місці, щоб вони мали відповідальність за свою душу, щоб мали страх Божий, щоб шукали Твого спасіння, щоб читали Твоє Слово, Твою інструкцію, Твоє Євангеліє. Господь, благослови брата Сергія, який сьогодні нам нагадував про Твоє спасіння. Благослови всю велику команду гедеонівців, особливо у нас на Україні. Бережи їх від всього, відкривай ті двері, які мають бути відкритими для того, щоб Твоє Слово, воно було розповсюджено ще більше і більше. Господи, з цими молитвами йдемо до Тебе і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.